Кавказ Тарас Шевченко. За горами гори, хмарою повиті, за сіні горем кров'ю повиті, спокон віку Прометея, там орел окарає Щодень Божий довбе ребра, І серце розбиває, розбиває, та не вип'є. Живущої крові, вона знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля і неситий, не, ситий, не На дні моря поле, не скує душі живої і слова живого не понесе слави Бога великого. Бога, не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить, кривавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить, коли вона прокинеться. Коли відпочити ляжеш, Боже, утомлений і нам даси жити, ми віруємо твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики віки і віки. А поки що течуть ріки, кривавіє ріки. За горами гори, хмарою повиті, за сіні горем крові политі. Отамто милостиві ми, ненагодовано і голо, застукали сердешну волю. Та й цькуємо, лягло кость ми людей, муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками Втопить в сльозах удоб'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих, кривавих не ріки. Море розлилось, огненне море. Слава, слава! Хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті борітися, поборете, вам Бог помагає за вас правда, за вас слава і воля святая, Чураки сакля. Все твоє, воно непрошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах, а в нас на те письменні ми читаєм Божі глаголи і от глибокої тюрми та до високого престола, усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми по почому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Богу нас. Нам тільки сакля, очі коле. Чого вона стоїть у вас? Не нами, Дана, Чом ми вам чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці. Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то, ми не погани, ми настоящі християни. Ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились у нас же світа, як на те, одна не сходима, А тюрму, а люду, що й лічить од на дофіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує, у нас. Святую Біблію читає святий Чернець і научає, Що царсь якийсь то свині пас та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі вище темні, святим Христом не просвіщення У нас навчиться, в нас дири, дири та дай. І просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого-то ми не вмієм і зорі лічим гречку сієм, французів лаєм, продаєм, або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таких хрещених но простих. Ми не гіпани, крий нас, Боже, щоб краде не перекупать, як ті жиди ми. По закону, по закону апостола, ви любите брата, суєслове, лицеміри, господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й опита по закону, дочці на кожушок, байстрокові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти. Ніщінка, за кого ж ти розіп'явся, Христ, Сине Божий, за нас добрих, чи за слово істини, чи може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. храми, каплиці і ікони, і ставники і міри дим, і перед образом твоїм і поклони, за кражу. За війну, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім вдар тобі приносять, з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хоче других просвітити, сонце правди показати, сліпим, бачиш дітям все покажем. Тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати кайдане. Кувати, як і носить, і як плести, кнути у згуваті, всьому навчим, тільки дайте свої сині гори, останній, бо вже взяли і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру. Не чорно довелось запить з московської чаші московську отруту. Одруже мій добрий, друже, незабутий, живою душею в Україні витей, літей з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирей. Заплач з козаками, дрібними сльозами, і мене неволі в степу виглядей, а поки що мої думи, моє люте горе, сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою, сльозою тих, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили Степи, море і мене.